Христос воскресе, дорогі брати та сестри! Середня школа – це час відкриття сильних сторін. З 5 класу в житті підлітка починається перехідний вік. Це складний, але важливий період. Змінюється настрій, зменшується мотивація до навчання, з'являються нові емоції та потреби в самореалізації. Щоб підтримати учнів саме в цей період, ми переосмислили навчальний процес. Наша головна мета – навчити вчитися, а завдання – надихати дітей на навчання, допомогти їм відчути свої сили, знайти себе, розвивати особистість. Для цього ми ввели факультетну систему. Всіх учнів розподіляємо на факультети, названі на честь апостолів-евангелістів Матфій, Марк, Лука та Іван. Кожен учень приносить бали своєму факультету, демонструючи гарні оцінки, участь у гуртках та конкурсах, власні ініціативи, волонтерську активність, а також віднімає за погані оцінки, поведінку, неготовність к уроку. Це розвиває командний дух, відповідальність і бажання розвиватися. Англійська мова вивчається у групах за рівнем знань. Ніхто не відстає. Кожен розвивається у своєму темпі. Вивчається скаутинг, де проходить підготовка до наметового табору, житті в природі та розвиваються навички лідерства. Обов'язково стажуються в православному дитячому таборі «Зустріч» з 9 класу. Діти проходять практику помічника вожатих і допомагають проводити квести для молодших. Також діти співають у хорі, читають на літургії. У великі та дванадцяті свята самостійно проводять спів та читання. Після служби усі разом ідуть до трапезної на чай. Дві великі театральні вистави на Різдво та Великдень. Ролі обираються за бажанням. Також проводяться активні ігри в теплу пору року на вулиці, взимку на території ліцею. Ми даємо дітям не просто знання, а простір для розвитку, свободу самовираження та віру в себе. Бо саме в цьому віці формуються не лише оцінки, а внутрішня опора і впевненість у майбутньому.